Чуєш ти, фрерок, ну зрубав ти гроші по-легкому, молодець, ніхто ж тобі не забороняє. Але совість май, з пацанами поділися, в общак кинь. Ціліший будеш. Ем, міністр охорони безпеки, це єдина ваша претензія до міністру фінансів? Розумієте, мені здається, що всі ваші проблеми із-за того, що у вас дуже висока самооцінка. Що я чую? Ніколи не знав, що гівно вміє розмовляти. Розумієш, потрібно бути спортивним та сильним. Да мені, в принципі, і так нормально. Ну ось дивись, ти висиш на обриві скелі, руками ледве тримаєшся. Ти зможеш підтягнутися? Ну так. Скільки разів? Сергій, я тебе бачу, а ти мене ні. Я Дімка невидимка. Дмитро Анатолійович, зніміть шкарпетку з голови, до вас міністр освіти. М, Те відчуття, коли першокласник розумніший за директора школи. Доброго дня, викликали? Доброго дня, так, збери всіх робітників на нараду терміново. Добре, по гучномовцю? Ні, блін, через Фейсбук так швидше буде. Ну, звичайно, через гучномовець, не задай, будь ласка, дурних запитань. Добре, буде зроблено. М, Доброго дня, як ви себе почуваєте? У вас все добре? Зараз начебто добре, лікарю. Але перед операцією було таке відчуття, наче мене чимось тяжким по голові вдарили. Ау. Досі пам'ятаю ці відчуття. Ау. А, я дуже сильно вибачаюся, просто в нас в лікарні анестезія закінчилася. Що?